Вітаю всіх з закінченням змагань. Дякуємо десяти командам, учасницям футзальної ліги «Залізна міць». Дякуємо десяти учасникам а, Кубку «Залізна міць» зимовому. Як і завжди, дякуємо Збройним силам та силам оборони України за захист України. Кожен день ці хлопці та дівчата наближають нашу перемогу, суверенітет, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. Слава Україні! Не дивлячись на церемонію нагородження, ми завжди пам'ятаємо про тих, хто кожен день погибає від російських фашистів, від цієї наволочі. Хвилиною мовчання ми сьогодні згадуємо про тих дівчат, хлопців, Збройних сил України, волонтерів, цивільне населення, які кожен день е, гине на цій війні. Хвилиною мовчання. Герої живуть у наших серцях. Хлопці, е, перше, молодці, дійшли до фіналу. Сьогодні у нас відбулося матч за бронзу, фінальна гра. Е, всі матчі дуже сильні, команди готуються, команди тренуються, розвиваються. Мені дуже подобається, що кожна команда пройшла цей шлях. Кожен день, кожен, кожен гравець працює над собою, як то кажуть, стаючи кращою версією себе, і це дійсно заслуговує поваги. Дякую. Займайтеся, займайтеся спортом, розвивайте футзал, продовжуйте приймати участь у змаганнях. Я, як голова Рівненської асоціації футзалу, офіційно вас запрошую, всі ваші три команди, прийняти участь у другій лізі чемпіонату міста. І також у нас буде турнір зараз по ветеранах тридцять п'ять плюс. Слава Україні! Кращим гравцем Кубку «Залізна міць» стає той хлопець, що кожен матч додавав, додавав, додавав своїй грі, приносив велику користь команді. Навіть, знаєте, що, що сподобалося, і це було відмічено, що ця людина навіть там падає, але встає, бореться, йде вперед. І коли там виходить на ворота, то цей хлопець завжди віддає пас, старається зіграти з партнером, і це дійсно супер. Іваненко Олександр, команда Горбаків, кращий гравець.
Ви отримує нагороду від нашого партнера Барбершоп Раднер та знижку на п'ятсот гривень. Дякуємо. Дякуємо. Вітаємо. Четверте місце Кубку Залізна Міць займає команда Сельта. Бронзовим призером Кубку Залізна Міць стають хлопці, які е, під кінець Кубку і під кінець ліги дали такий, знаєте, високий старт, що вже почали виносити просто всіх, не глядячи на суперників. Команда Вікторія.
Підходить, підходить. Підходьте сюди, не соромно.
Вітаю. Молодець. Чому тут грають м'ячі? Потім там майже через себе забити, я бачу. Ну, дивись, ображайтесь, не ображайтесь, але цьому хлопцю я даю три медалі. Тому що молодець. Да. Так. Вітаємо команду Вікторія! Команді вручається кубок бронзового призера Кубку Залізна Міць. Капітан команди Гончарук Руслан. Хлопці, далеко не уходьте, зараз буде фото команди і вже фото всіх команд ще буде. Зараз. Тепер нагороджуємо команда, яка вийшла в фінал, мала хороші шанси взагалі виграти і показали дійсно хорошу гру і свій прогрес. Команда Горбаків, Бабинська Л Г.
Нагороджується команда медалями срібними та кубком.
Саша, тільки конверти назад не віддавай.
Дев'ятий номер це
Так, кращий тренер буде цього разу?
Отже, оголошуємо фіналіста Кубку Залізна Міць дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Команда Горбаків, два Т Д. Вітаємо!
Так, там назад завезе? Ні, там холодно сьогодні. Там хтось назад завезе, то буде легше.
Ну все, дійшли ми нарешті до наших чемпіонів. Володарем Кубку стає команда «Гвардія». Дякуємо нашим військовій частині, дякуємо командиру, дякуємо вам за те, що займаєтесь футзалом, сприяєте розвитку футзалу серед військових, серед особового складу військової частини. Дякую. Команда нагороджується золотими медалями.
Фінал, блядь.
Золота медаль чемпіонів вручається турніру сорок чотири тисячі сорок три. На рахунок три оголошуємо володаря Кубку Залізна Міць. Команду Гвардія. Один, два, три, Гвардія!